Сторінка п'ятдесят перша. Параграф вісімнадцятий. Релігія та література. Боги Месопотамії. Уявлення давнього населення Месопотамії про те, як влаштований світ, відрізнялося від сучасних. У давнину вірили в те, що Всесвіт поділяється на три частини, які розташовані одна над одною. Нижня, підземна частина була домівкою для померлих. У середньому світі жили люди та деякі духи, а у верхньому небесному світі – боги. Середній світ, де мешкали люди, уявляли як величезну гору, оточену океаном, на одному із схилів якої і розташовувалась Месопотамія. У давнину вважали, що порівняно із богами та іншими надприродними істотами людина є слабкою. Щоб здобути милість богів, люди приносили їм пожертви, фрукти, худобу, посуд. Жителі Месопотамії сповідували політеїзм, тобто вірили в існування багатьох богів. Кожне місто мало власного бога-покровителя, богиню-покровительку. Міфологія. Міфологія Месопотамії формувалася на основі того, що люди бачили навколо себе та що їх найбільше вражало. Води Тигру і Євфрату щороку затоплювали рівнини Месопотамії. Потужні повені могли знищити ціле поселення. Вони розмивали канали, руйнували цегляні будинки, у воді гинули люди та тварини, а від надмірної вологості псувалися запаси зерна. Тому в Месопотамії боялися повеней. Так набув поширений міф про всесвітній потоп. Він розповідає, що боги розсердилися на людство і затопили весь світ. Вони врятували лише одну благочестиву сім'ю, якій дарували безсмертя. Ще одним відомим міфом є розповідь про те, що боги виліпили людей із глини. Боги прагнули зробити їх схожими на себе, тому перші люди вийшли дуже гарними. Задоволені боги влаштували банкет, а після нього вирішили вдосконалити свої творіння. Проте захмелілим богам не вистачило вправності, й вони зробили нових людей на диво потворними. Такими вони й вийшли у світ. Поема про того, хто все бачив. У другому тисячолітті до нашої ери в Месопотамії було складено її найвидатніший літературний твір – епос про Гільгамеша або поему про того, хто все бачив. У ньому розповідається про правителя міста Урук Гільгамеша, який на дві третини був богом та на одну третину людиною. Його могутність і сила лякали навіть богів. Тому на противагу йому боги створили дику людину – Енкіду. Проте Гільгамеш та Енкіду не стали ворогами, а заприятелювали. Разом вони здійснили подорож на північ до кедрових лісів, де вбили їхнього сторожа Хумбабу та зрубали найбільший кедр. Боги розгнівалися за це і наслали смертельне прокляття на Енкіду. Гільгамеш дванадцять днів оплакував друга, А потім вирішив знайти спосіб стати безсмертним. Він вирушив до Утнапіштіми та його дружини, єдиних людей, яким боги подарували безсмертя. Гільгамеш дізнався, як здобути його, але не зміг пройти необхідні випробування і тому повернувся до рідного міста ні з чим. Перед величними стінами міста він запитав себе, у чому полягає сенс життя людини. Його цікавило, чи може людина стати безсмертною завдяки своїй праці. Словник. Політеїзм – віра в багатьох богів. Цікаво знати. Боги Месопотамії. Енліль – бог повітря та грози, головний бог, покровитель міста Ніпур. Енкі – бог мудрості, покровитель ремесел і наук. Нінхурсаг – богиня землі і родючості, дружина Енкі, прамати живих істот. Нінурта – син Енліля, якого шанували як бога війни. Уту – Шамаш, бог сонця та справедливості. Інанна – Іштар, богиня кохання та війни. Ерешкігаль – богиня підземного царства мертвих. Анунаки – боги, які вершать суд над людьми після смерті.